Покажу найпростішу стратегію, яка є легкою в освоєнні, а також не потребує досвіду в трейдингу. Ця стратегія взята з нашого telegram-каналу, де ми публікуємо різні новини про crypto, а також трейдинг, і також торгуємо разом. Давайте перейдемо до самої нашої стратегії. Це те, що нам треба: Pocket Option або інша платформа, потім TradingView і все. Перше, що нам потрібно, це зареєструватися. Тут, наприклад, все зареєструвались, да, і переходимо на основний счет, поповняємо. Після цього вибираємо якусь пару, наприклад. Ну, давайте це буде ось цей сайт, вибрати нашу пару, а також тут теж перевірити, чи це справді вона. І нажати Technicals. Після цього нажимаємо наш часовий проміжок. Нам кажуть купляти, тоді давайте купимо. Як ви бачите, тут така собі цінність та й проміжок самої цінності пари дуже малий, тому тут можуть багато раз ось такі скачки подобні, паттерни робитися, тому це так і треба. Тому, на мою думку, краще торгувати на тих парах, в яких більші проміжки між ціною. Як ми бачимо, у нас все добре. <clears throat> Давайте перевіримо на іншій парі. Це буде нехай українська гривня та долар. Давайте тут виберемо. Так, добре. Давайте перезагрузимо сайт. І я ж вибрав, да? Да, вибрав, да, все добре. Тут наш, нам кажуть купляти. Ну, давайте ось цей момент підберемо. Хоп. Нормальний момент я підібрав. Саме головне, чому я кажу підбирати моменти, тому що ви ж розумієте, що тут затримка йде і, наприклад, ШІ не встигає там обработати інформацію, яка, наприклад, зараз твориться на ринку, і через це може неправильний сигнал здати, а саме він правильний буде, но не на хвилину, там, наприклад, тенденція, да, там пробило максимум ось цей, і вона починає на розворот, а ви приблизно злетіли на оцій вже, і то есть хвилина пройшла, а ви в мінус пішли, і тобто теж треба бачити такі розворотики.
Ну, це не страшно, але все-таки краще бачити такі розвороти. Наприклад, ось ставка у нас зіграє зараз, і все буде добре. Ну, як бачите, все бачите, тут під, пішов розворот, возможно, тому що тут у нас виходить мала варійованість ціни, і через це в такій крипті реально такі проміжки бувають. Ще раз нагадую про наш telegram-канал, де ви зможете знайти для себе корисну інформацію, це сто відсотків. А чи воспользуєтесь нею, це вже діло за вами.